Вітаю, друзі! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Ми дуже часто долучаємо до наших ефірів представників влади. Вони кажуть про те, що держава допомагає бізнесу, що простягає руку підприємцям, зокрема, і в певному податковому зменшенню податкового тиску і так далі. А ви, як підприємець, що можете сказати? Чи достатньо цього, чи ще би хотілося, щоб держава більше робила пільг для бізнесу?
Ну, ніколи недостатньо, але перший раз за весь час нас, як незалежної держави, робиться найбільше і найкраще, щоб держава була партнером бізнесу, а не якимось регулятором, який намагається контролювати та вижимати з бізнесу максимум. Тому так, насправді безпрецедентно великі кроки держава зараз робить для того, щоб бізнес був найбільш забезпечений і підтримкою держави, і найменший тиск відчував на себе, і це дає свої плюси. Крім того, це дає зрозуміти нашим іностранним партнерам, що сам підхід до того, як буде вестись бізнес в Україні найдалі, він змінюється, і це призведе до дуже гарних наслідків по закінченню війни. Тому що якщо ми зараз дамо зрозуміти, що ми дійсно змінюємось, то проблем в інвестиціях, проблем в тому, щоб залучити якісь кошти на проекти в Україні, не буде проблем після війни, а скоріше за все навіть і в нинішній ситуації.
Тобто, коли ми говоримо про певні інвестиції, от зокрема зараз в Збройні Сили України, про допомогу бізнесу, армії, допомогу волонтерів, знаю, що ви не дуже любите афішувати, власне, і вашу роботу, але я не можу промовчати. 60 мільйонів доларів донатів на підтримку Збройних сил України, на потреби Збройних сил України від вас, зокрема, і від вашої компанії. От все ж таки зараз ви не думаєте так про те, що це відіб'ється вже зовсім скоро. Ви думаєте на перспективу. А як багато таких бізнесів у нас ну от, мають певний запас так, діяльності для того, щоб допомагати армії?
Ну, по-перше, я бачу, що майже кожен бізнес в тій чи іншій мірі намагається допомогти. Тобто питання в тому, що в якій і для кого це має якісь як економічні цілі чи не має, чи це виключно альтруїзм, це інша справа. Тобто зараз я бачу, що весь бізнес без виключення, не тільки ми, і ми не є якимись героями, об'єднався і допомагає так, як може. Хтось може афішувати це, хтось не хоче афішувати, хтось може трохи переляканий тому, чим це закінчиться, тому що ви розумієте, що коли ти говориш, наскільки ти допомагаєш, як ти допомагаєш, то ти в тій чи іншій мірі становишся ціллю. Якщо ми намагаємось якось відбити ворога та зупинити його ланцюжки постачання, то також і відбиваючи таких бізнесменів, ворог може намагатися відбити ланцюжки допомозі ЗСУ. Тому я бачу, що весь бізнес об'єднаний, я бачу, що весь бізнес допомагає, і я сподіваюся, що це буде проявлятися все більше і більше.
Пане Олеже, наскільки відомо, ви теж були на конференції в швейцарському Лугано, там, де обговорювали відновлення України, і скільки, в яких обсягах держави, інші держави готові долучитися до відбудови нас. У мене питання, на що ви ставите? Всі кажуть про те, що у нас вибухне будівництво після війни, тому що зрозуміло, що нам потрібно буде відновити фасад України архітектурно. А які ще галузі от синергетично дадуть оцей ефект економічного дива для нашої економіки?
По-перше, крім будівництва, це понятна частина. Крім того, якщо нам дадуть чіткі перспективи до приєднання до Європейського Союзу, то інвестиції зараз у будівництво після війни або на грані того, як війна буде закінчуватися, будуть для бізнесменів однозначно дуже привабливим сектором для інвестування. Але в нас brain drain, він як не пройшов. Ті ж ракети «Нептун», вони зроблені були на найвищому рівні, на рівні вчених, найкращі в світі. Тому технологічні продукти, які може запропонувати Україна, тому фінтех-продукти, які може запропонувати Україна, це те, що може привабити дуже великі інвестиції. Тобто будівництво якихось заводів чи чогось ще, це потребує років і це дуже швидко не відіб'ється. Але те, що ми швидко можемо продати, те, що ми швидко можемо запропонувати, це IT-проекти, фінтех-проекти, це проекти з інженірингу і проекти з високих технологій. Ви не забувайте, що в нас є дуже-дуже-дуже велика інтелектуальна, такий інтелектуальний баланс ще, який не вдалося вкрасти, якось вивести, перекупити. Тому я вважаю, що саме проекти з наукові, фінтех-проекти, IT-проекти можуть стати тими, що приведуть мільярди України.
От, до речі, наостанок, зараз, де у нас частина суспільства поділилася стосовно битви за мізки і, от, зокрема, за російські. А ви до якої категорії належите, Олеже? Нам потрібно зараз вилучати російські мізки з території держави-агресорки?
Я вважаю, якщо у людини є честь і совість, я вважаю, що якщо людина займає ідеологічну позицію цінності життя, і то не важно, якою мовою вона розмовляє, не важно, де вона народилася і так далі. Важливо, які в неї наміри. Тому якщо росіяни хочуть працювати в Україні, якщо росіяни побачили, яка Росія зараз, і їх не влаштовує підтримка того уряду і того тероризму, який зараз вчиняє Російська Федерація, то неважливо, росіяни вони, на якою мовою вони розмовляють і так далі. Хай приїздять, хай допомагають Україні, хай працюють на відновлення України.
Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Олег Крот, підприємець, який задонатив від своєї компанії, зокрема і від себе, 60 мільйонів доларів. Так? Я не помилився? На Збройні Сили України.
Це сума, то це неважливо.
Дякуємо. Гарного вечора.